В наші часи секс-скандали вже не новина ні для кого і нікого таким не здивувати. Ми, як звичайні глядачі, вже купу цікавого побачили і ще 100% побачимо. Сьогодні я хотів би згадати про зірок, які потрапили в найгучніші скандали з нашого любимого еротичного жанру. Акторська кар'єра Армі Хаммера пішла під укіс на початку 2021 року. Привабливий образ дбайливого батька та чоловіка був зруйнований після публікації відвертих листування за участю самого актора та кількох дівчат. На злитих у мережу скріншотах Хаммер ділився своїм темним сексуальними фантазіями, що включали садизм і навіть канібалізм. Відразу після цього виплив приватний аккаунт знаменитості в Інстаграм, з якого можна було зробити висновок, що Хаммер явно зловживає забороненими речовинами та алкоголем. Вишнею на торті стали публічні висловлювання з боку дівчат, які зустрічалися з актором. Так, письменниця Джесіка Чин-Чин Енрікес, яка зустрічалась з Армі у вересні 2020 року, підтвердила справжність опублікованих переписок. Трохи пізніше 22-річна модель Пейдж Лоренце також звинуватила Хаммера у заподіянні її фізичного насильства. Внаслідок цього скандалу з актором відмовилися працювати багато кіностудій. Всі його найближчі проекти скасовано. Прем'єра вже знятої картини «Смерть на Нілі» під питанням була колись у 2021 році. У жовтні 2024 року газета The Guardian повідомила про запуск подкасту Хаммера «Армії Хаммер Тайм», в якому Хаммер бере інтерв'ю у інших зірок, але, схоже, більше цікавиться розмовами про себе. Тепер про акторок. Ще у 2009 році хакеру вдалося отримати доступ до особистої електронної пошти американської акторки Скарлетт Йоханссон, відомої глядачам завдяки ролі Чорної вдови у фільмах Марвел, а також участі у стрічках Вуді Аллена та багато інших фільмів, про які я вже розповідав в своєму відео про таку прекрасну акторку. Зловмисник викрав кілька особистих інтимних знімків акторки, зроблених у ванній кімнаті. За чутками, ці фото були призначені тодішньому партнеру Скарлетт, актору Райану Рейнольдсу, з яким вона тоді перебувала у шлюбі в той період. Йоханссон не залишила справу без реакції, вона звернулася до Федерального бюро розслідувань США з проханням розшукати винного. А розслідування виявило, що хакер зламав акаунти ще низки знаменитостей. У 2011 році його особу було встановлено. Ним виявився Крістофер Чейні. Суд визнав його винним, засудивши до 10 років ув'язнення та зобов'язавши виплатити понад 76 тисяч доларів компенсації постраждалим. Ця історія стала одним із перших гучних випадків кіберзлочинів проти публічних осіб у цифрову епоху. Варто зазначити, що репутація Скарлетт Йоханссон у результаті інциденту не зазнала шкоди. Станом на 2025 рік акторка продовжує активну кар'єру, знімається у фільмах і веде таке життя, як і до цього. На початку 90-х років британський актор Г'ю Грант був уособленням чарівного джентльмена на великому екрані. Його ролі в романтичних комедіях створили навколо нього образ сором'язливого, вихованого красеня, якого обожнювала публіка. Проте у 95-му році Цей імідж зазнав серйозного удару. Напередодні прем'єри фільму «9 місяців» у Лос-Анджелесі актор вирішив скористатися послугами працівниці секс-індустрії, яка, як з'ясувалося, працювала нелегально. Вони перебували в авто, коли їх застала поліція. Скандал вибухнув миттєво. Новина про затриманого актора стрімко поширилась по всьому Голлівуду. Через інцидент його прем'єри фільму було скасовано, а сам Грант незабаром публічно вибачився на телебаченні перед своєю нареченою, акторкою та моделлю Елізабет Герлі. Хоча репутація ідеального хлопця була зруйнована, це не стало кінцем його кар'єри. Грант зміг зберегти популярність, згодом переорієнтувавшись на більш різнопланові ролі. Станом на 2025 рік він залишається активним у кіноіндустрії, у драматичних та сатиричних проєктах, а також неодноразово заявляв про підтримку права на приватність і етичність журналістики з огляду на досвід власних публічних скандалів. Тут, до речі, цікава історія. Якщо б така ситуація трапилась не у 90-х роках, а в наші дні, звичайно, Гранта би вже давно відмінили, і він би не почував себе так добре в наші дні. Взагалі, історія секс-скандалів зі знаменитостями бере початок ще у 20 столітті. Проте до 80-х років вона залишалася радше частиною міських легенд. У 60-х років ширились чутки про інтимні відео з Мерлін Монро чи Джейн Менсфілд, але жодне з них не мало реального підтвердження. Перше справжнє домашнє відео з участю зірки, яке потрапило у публічний простір, з'явилося у 89-му році. На ньому актор Роб Лоу займається сексом із двома жінками в мотелі. Скандал гучним не став. ЗМІ обійшли його чомусь стороною, а у 90-му році вийшло ще одне сумнозвісне відео. Піонер рок-н-ролу Чак Беррі потрапив у центр скандалу через запис, де він влаштовує фетиш-сцену у ванні. Згодом з'ясувалося, що він встановлював камери у жіночих туалетах, через що потрапив під суд. Однак справжній вибух у поп-культурі стався у 95-му році після витоку домашнього відео Памели Андерсон і Томі Лі. Запис, частиною якого була інтимна сцена, був змонтований з особистих моментів медового місяця подружжя. Відео ніколи не планували публікувати, його викрав електрик Ренд Гутьє, який працював у домі зірок. За словами самого зловмисника, він пішов на це з помсти. Томі Лі не тільки відмовився платити за роботу, а ще й погрожував зброєю, коли той хотів забрати свої інструменти. Готьє викрав сейф з гаража, сподіваючись знайти гроші чи цінності, але натрапив на щось більш цікаве – на касету. Саме вона пізніше стала найвідомішим секс-відео 90-х років. Вперше в історії таке відео продавалося через інтернет, ну, таке тогочасне порно, що в той час ще тільки починав формуватися як бізнес-простір. За рік поширення записи заробили понад 77 мільйонів доларів. При цьому сам викрадач не отримав нічого. Цей скандал започаткував нову еру цифрового втручання в особисте життя знаменитостей. Без цього навряд чи можна було б уявити собі історії Періс Хілтон, Кім Кардаш'ян, масовані витоки зображень з iCloud та інші подібні інциденти. Станом на 2025 рік ця тема залишається актуальною, особливо у контексті цифрової безпеки, згоди та приватності у цифрову епоху. Дякую за увагу, бережіть себе.